Усім привіт! Мене звати Ольга Козак, і сьогодні я хочу вам показати своє невеличке замовлення від компанії Фармасі. Замовлення особисто для моєї сім'ї, те, що потрібно нам саме зараз. І перше, що я замовила, це ось такі дві зубні пасти від компанії Фармасі Eurofresh Whitening. Виробництво Турція. Так, ось такі зубні пасти. Так, це у нас зубна паста, яка безпечно відбілює, містить місвак, екстракт чайного дерева, алоє вера та женьшень. Ретельно усуває наліт і зміцнює емаль. Ось така зубна паста. В каталозі представлена така зубна паста об'ємом п'ятдесят грамів та сто дванадцять грам. Я замовляю собі саме сто дванадцять грам. Вона така, її надовше вистачить. Зубна паста запаяна, має дуже приємний смак, приємний аромат. Так, ось така зубна паста. Так, на запас. Далі замовила також я дитячу зубну пасту Little Kids. Да, також зубна паста Eurofresh. Тут йде об'єм якраз п'ятдесят грамів, ось така вона невеличка, зі смаком полуниці. Діткам від трьох років, також вона йде запаяна. Ось така зубна паста. Також дуже приємний аромат. Діткам моїм дуже подобається ця зубна паста. Я її також інколи <laughs> використовую для себе. Так. Також замовила собі я ось такий крем-бальзам календула, серія Доктор Тюна. Ось така коробочка. Ось такий, така баночка об'ємом сто десять мілілітрів. Також іде запаяна, зараз я її відкрию. Так, цей бальзам дуже гарно, якщо у вас підійде, якщо у вас дуже така суха шкіра, якщо у вас є якісь розтяжки. Так, дуже добре <laughs> запечатали. Так, а ну зараз. Так, ледве відкрила. Запечатали дуже так добросовісно. Отже, крем-бальзам ось такий з календулою. Ну, баночка перевернулась, тому він так якось осів. Якщо у вас є якісь мікротріщинки, він дуже гарно заживлює, дуже швиденько впитується в шкіру, живить її, загоює всі ранки. Якщо у вас є розтяжки, такий крем підійде. Також він буде актуальний на зиму. А дуже часто є така проблема в людей, якщо шкіра не захищена, особливо шкіра рук, то вона перемерзає і потім аж тріскається. Ось цей крем якраз ідеально підійде. Можна використовувати і діткам, і дорослим. Можна також при опіках використовувати цей бальзам. Дуже гарний, я всім його рекомендую. Обов'язково замовити і спробувати такий бальзам. А також у мене замовила клієнтка миючий засіб для посуду містер Wipes Biohome серія. Я цей засіб вже віддала. Ну, ось моя пляшечка, яку я вже пробую. Да? Ось така пляшечка об'ємом триста мілілітрів. Але цей засіб дуже концентрований і його а, все ж таки я б рекомендувала використовувати в розведеному вигляді. Його можна навіть п'ять мілілітрів, буквально п'ять мілілітрів розвести на три літри води, і він також буде гарно вимивати ваш посуд, хоч у гарячій воді, хоч в холодній. Дуже гарний. Рекомендую. Ну і зараз у нас іде восьмий каталог. Тут на цей гель дуже гарна знижка і взагалі дуже багато акцій. Обов'язково дивіться, переглядайте і готуйте новорічні подарунки. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.